Українська мова, 6 клас. Відмінювання іменників четвертої відміни. Спробуймо обрати іменники четвертої відміни з-поміж різних слів. Плем'я, козеня, лисеня, лоша, зерня і хлоп'я. За яким принципом ви обирали іменники? Звичайно, ми враховували рід, до якого роду відноситься іменник, а також його закінчення. Отже, іменники козеня, плем'я, лисеня, хлоп'я, зерня, лоша належать до середнього роду і таким чином до четвертої відміни відносяться іменники середнього роду з закінченням «а-я», але при відмінюванні в них з'являються суфікси ат, ят, ен. Спробуємо до поданих іменників добрати назви малих істот за віком. Лев, левеня і левенятко, тигр, тигриня і тигренятко, слон, слоненя, слоненятко, ведмідь, ведмежа, ведмежатко. Які з цих іменників належать до четвертої відміни? Левеня, тигриня, слоненя та ведмежа. Чому? А тому, що в них при відмінюванні з'являється суфікс ат, ят, левеня, левеняти, тигриня, тигриняти, слоненя, слоненяти, ведмежа, ведмежати. Тобто це іменники середнього роду, але з закінченням а-я. Адже саме закінчення а-я тут відіграє велику роль, тому що закінчення о в іменників четвертої відміни немає, і тому левенятко, тигренятко, слоненятко, ведмежатко – це не четверта відміна. Відмінювання іменників четвертої відміни. Однина. Називний – хто що, гусеня – ім'я. Родовий – кого чого, гусеняти імені. Давальний – кому чому, гусеняті імені. Знахідний – гусеня ім'я. Орудний – ким чим, гусеням, іменем ім'ям. Можуть бути варіанти. Місцевий – на, у, в, при кому чому, гусеняті імені. І кличний відмінок так само, як називний – гусеня ім'я.
У непрямих відмінках у них з'являються суфікси ат-ят. Теля – теляти, дитя – дитяти, лоша – лошати, горня – горняти. В інших іменниках їх небагато є: ім'я, плем'я, тім'я, вим'я і сім'я. Сім'я в значенні насіння. З'являється суфікс «н» – імені, плем'я – племені, тім'я – тімені, вим'я – вимені, сім'я – сімені. А тепер порівняємо. Ми вже говорили лоша і лошатко, орля і орлятко, хлоп'я і хлоп'ятко. Які з цих іменників належать до четвертої відміни? Лоша, орля, хлоп'я. І, відповідно, друга відміна – лошатко, орлятко, хлоп'ятко. В іменниках четвертої відміни немає закінчення «о». В іменниках другої відміни не з'являються суфікси ат, ят, вони вже там є. Тобто ми можемо сказати, що лоша четверта, а лошатко втекло до другої відміни. Орля четверта, а орлятко втекло до другої відміни. Хлоп'я четверта відміна, а хлоп'ятко втекло до другої відміни. Особливість відмінювання. Орудний відмінок. Однина. Як правильно, телятом чи телям, курчатом чи курчам. Правильно ом чи ам. Дивимося. Левеня правильно буде в орудному левеням. Щеня – щеням. Орля – орлям. Іменники мають паралельні форми в орудному відмінку. Може бути іменем та ім'ям. Плем'я – племенем та плем'ям. Тім'я – тіменем та тім'ям. Відмінювання іменників четвертої відміни. Множина. Називний – хто що, гусенята імена. Родовий – кого чого, гусенят імен. Давальний кому чому, гусенятам іменам. Знахідний кого що, гусенят імена. Орудний ким чим, гусенятами іменами і місцевий на, у, в, при кому чому, гусенятах іменах. Кличний відмінок такий самий, як називний. Виправ помилки. Корова з коровенятком паслися біля річки. Маленьке конятко прибігло до мами. Свинятко весело хлюпалося в калюжі, і кілька вівченят загубилося в горах. Виглядає дуже мило, але неправильно. Отже, корова з телям паслися біля річки.
Маленьке не конятко, а лоша прибігло до мами. Не свинятко, а порося весело хлюпалося в калюжі. І кілька ягнят загубилося в горах. Від деяких іменників назви істот за віком утворюються від іншої основи. Тобто, якщо ми кажемо ведмідь, ведмежа – та сама основа, тигр, тигриня – та сама основа, слово левеня утворюється від слова лев, тобто та сама основа. Є деякі іменники – теля, лоша, порося, ягня і, можливо, інші, які утворюються від іншої основи. Знайди іменники четвертої відміни. Дівчинка, дівчатко, дівча. Козлик, козеня, козенятко. Білченя, білченятко, білочка. Зернятко, зерня, зернинка. Згадуємо, до іменників четвертої відміни належать іменники середнього роду з закінченням а, я, у яких при відмінюванні з'являється суфікс ат, ят, ен. Отже, дівча – четверта відміна. Дівчинка перша, дівчатко друга. Козеня – четверта відміна, козенятко друга і козлик друга. Білченя – четверта відміна, білочка перша, білченятко друга. І зерня – четверта відміна, зернинка перша, а зернятко друга. І наостанок рефлексія. Незакінчене речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Тепер я можу. Ці знання я зможу використати. Мій настрій сонний, грайливий, веселий, злий або, може, сумний.